Про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від сіті бід?
Смертю смерть подолав.
І тим, що життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
помилуй нас.
Божої благодаті, Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неоспоримна.
Бо наша небесна Пречиста Діва Марія, наша небесна Мати є найкращою з-поміж матерів, є тою, котра народила найкращого з-поміж людських синів, є взором, не лише взором і прикладом материнства, але є тою, хто допомагає у материнстві, є тою, хто підтримує і благословить, супроводжує тих, хто прибігає до неї у всяких проханнях і потребах. Знаємо, що кожна мати завжди, певно, більше, ніж батько, молиться, просить і заступається до Бога. Сьогодні ми також просимо Пречисту Діву Марію, щоб всіх вас, дорогі жінки, матері, вона взяла під свій особливий покров і заступництво. Просимо також її, щоб вона була провідницею всіх тих, хто дбає і пильнує це місце, тих, хто пожертвує і докладає свої кошти, силу для того, щоб спорудити цей балдахін, цей купол зверху, щоб постійно були квіти, котрі дбають про чистоту і справді святкове місце, святковий вигляд цього святого місця.